Залишилися в мене неліквідні переросші огірочки. Вирішила зробити корейський салат на зиму. Огірочки порізала з такими брусочками, моркву нарізала на корейську терку. Додала одну пачку приправи по-корейськи гостру, цукор, сіль, оцет та соняшникову олію. Все добре перемішати, додати часничок і дати вистоятися дві години. Додаю стакан давленого чесничку. Тут я переборщила з чесничком, буде огонь. Потрібно півстакану. Салат пустив сік. Зараз розсиплю його по баночках і ставлю варити. Стерилізую хвилин п'ятнадцять. Потім виставляю, закатую, перевертаю баночки та укутую до повного вистигання.